Петлі TRX. Компанія TRX, яка виробляє петлі для тренувань, 10 тисяч гривень. Невідома компанія з Китаю, яка називає їх теж TRX, 1500 гривень. І навіть тут є, ага, ось, голограма. Ну це не TRX. По цим вузлам навіть все видно. 1000 гривень від компанії Troli і 800 гривень. Є найбюджетніша модель 500 гривень. Окремо там зупинюсь потім. Починаємо зразу з вузлів, з усіх, і все порівнюємо з оригіналом за 10 тисяч гривень. У компанії TRX нижня петля регульована. Зробили вони це спецом для того, щоб можна було в берцах тренуватися. Великий робити розмір і середній. Я вам з досвіду кажу, як тренер. Я ні разу не тренувався в берцах і нікого не тренував, хто був в берцах. Мені треба постійний розмір, такий звичайний для тренувальних кросівок. Більшість петель в інтернеті не регульовані. Але виробники намагаються всім догодити і роблять велику цю петлю, щоб можна було в будь-якому варіанті робити. Це дуже незручно. От зараз я поставив регулювання під берці, і коли треба спиратися п'ятою, в випаді, наприклад, провалюється п'ята. Ну, коротше, так неможливо працювати. Не вибирайте з великою п'ятою. У нас зроблено правильно. Тепер ручки. Ручки є двох типів: резина і неопрен. Резина можна помити, більш довговічна. Неопрен більш м'який і його позиціонують як для персональних тренувань. Тобто не 20 чоловік в день, що не треба мити ручки. Але вибирайте неопрен більш плотний, бо є такий в полосочку, він не плотний і він працює менше місяця, рветься зразу. Далі, фурнітура. Є різних типів фурнітура. І в самої компанії TRX теж була фурнітура на перших моделях з таким нажимним замком. Зараз такий замок. Це альпіністський замок для футерів називається. І то, і то все нормально, воно працює. Не вибирайте тільки фурнітуру, яку використовують в сумках або в поясах. Просто два напівкільця перекручені. Вони тримають там 5-10 секунд, коли трошки послабив, воно відпускає зразу. Це просто небезпечно. І ще про фурнітуру і про кріплення. Існують моделі на два замка біля кожної ручки. Да? Це більшість таких моделей. А є моделі, де регулювання зроблено на основній стропі кріплення. Ось ця модель.
І в більшості вони просто регулюють намоткою. Вона збільшується або зменшується. Це незручно. Вибирайте такі, де стоїть замок. І можна легко і швидко регулювати. Бо кожен раз відчіплять, зачіплять, перемотувати, ну, дуже незручно під час тренування. Переходимо до цього вузла. Вузол регулювання залишкової стропи. Дуже зручно, коли він правильно зроблений, бо все тренування побудоване так, щоб постійно міняти довжину. Тут декілька слоїв різної тканини, не тільки резинки. Бо коли зроблено просто резинка, вона розтягується з часом, як тут. Це робочий TRX з робочого клубу. Зараз він теж використовується в групових тренуваннях. За декілька років воно все розтягнулося і просто не використовує свою функцію. Не виконує. Як перевірити, тримає воно чи не тримає? Ну от, і наш, і TRX трошки змістилися, але в основному своє положення вони не змінили. І вони чітко тримаються на місці там, де ми їх зафіксували. Переходимо до цього вузла TRX. Так склалося, що я все життя працював на петлях від TRX компанії і навіть не помічав, як воно тут плавно ходить. Це просто стандарт, воно так повинно ходити. Поки ми не задумалися над виробництвом своїх TRX і накупили собі багато різних петель і тестували. І штовхнулися за такою штукою, ну, в більшості TRX. Воно тут не ходить плавно, постійно є прорив. Ну, там складка формується. Коротше, це незручно, і зараз я вам покажу, де це незручно. Особливо, коли треба з колін виконувати вправу. Я заганяю одну ногу, потім іншу. І треба вирівняти, поставити їх паралельно. І мені треба якийсь дикий рух робити, щоб вивести їх і щоб вони стояли паралельно. Ну, реально, мене це просто почало вибішувати, я не міг розуміти, що. Потім ми розібрали цей вузол. Тут правильна послідовність швів повинна бути. І добилися в своїх TRX теж плавного ходу. Вони в усіх моделях скрізь плавний хід. І тепер щодо якості. Ми реально впевнені в наших виробах і даємо гарантію рік на все, на всю фурнітуру, на всі шви, повністю на всі деталі цього виробу, всіх наших моделей. Рік гарантії.